Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали з Дімончиком в Toilet Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем-то, Дімончик, я тебе не просто так сюди покликав. Як ти можеш знати, або, можливо, ти ще не знаєш, але скоріш за все знаєш, що додали новий режим — пустоту.
Да, саме The Void. Я вже його проходив, і от знаєш, у мене сходу таке питання: а за скільки хвилин ти пройшов саме от цю мапу?
О, я не знаю, ну в мене все було на автоскіпі.
Обалдеть, ти тип.
У мене все було на автоскіпі, я не вимикав його взагалі.
<laughs> Ну, просто що я коли проходив цей режим, ми залітали в п'ятьох, і щоб ти понімав, е, на хвилі тако десь приблизно там десять чи п'ятнадцять, тако вийшов тіп, <laughs> двісті тисяч хп.
<laughs> Ну, і що, і ви програли?
Як же ж я був шокований. Ну, якось ні, все-таки в останню хвилинку я поставив вентиляторного чела, поставили хайпера і, в принципі, бім-бім-бум-бум. Все одно пройшли, також голдени, знаєш, валять нормально.
Да, да. В общем, я тобі скажу так, я проходив цей режим з першого разу, ось тими юнітами, які ти можеш зараз побачити, нажавши на мене. І, в принципі, ну, не було взагалі нічого складного, якщо чесно.
Я поняв.
От, але суть не в тому. Суть в тому, що саме сьогодні, щоб ускладнити цей, можна сказати, режимчик, я хочу запропонувати тобі пройти його тільки легендарними юнітами.
Ага, нічого собі це челендж. <laughs> Слухай, не знаю, не знаю, думаю.
<laughs> Ну, тому що міфічними, в принципі, я думаю, і так легко це зробити. А от в легендарок є свій прикол. Є два, я виділив для себе два прикольних юніта, це Clock Spider і Surfer ті ві Man.
Ну, Clock Spider, да, по-любому. А що ж в цього серфера таке, а ну?
Я, кстати, серфера цього теж не використовував, але, ну, ні разу не ставив навіть. Але мені здається, що його теж усипити не можуть, поняв?
До речі, може бути, але ще диви, в чому прикол, у нього, бачиш, є Blast Range.
Да.
Тобто, помімо того, що він двигається, може по всій мапі двигатись, то він ще й... У нього є splash, коротше.
Да, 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 це дуже круто. І в Clock Spider є теж доволі прикольні такі характеристики, і в цілому дуже велика ренжа. Тому я пропоную комусь із нас взяти Clock Spider, комусь взяти серфера, е, можна взяти Санту ті ві Мена. От, тільки одного Санту ті ві Мена, вченого нельзя брати. І далі вже на своє, так би мовити, ну, так як ти хочеш, коротше. Я би, наприклад, взяв би ще Ліпрікона.
Угу.
Бо його теж усипити не можна, він такий прикольний чувак.
Ні-ні.
Бо там, ну, я знаю, що я коли проходив соло, в останнього боса в районі п'ятдесят мільйонів хп. Якщо ми зараз будемо вдвох, там буде сто лямів.
Ну да. Це достатньо таки потужно.
<laughs> Да, і тому я, в принципі, навіть не знаю, як ми будемо його в кінці вбивати, але наша задача full автоскіп.
Ще й full autoskip, ого.
А що?
<laughs> Почекай, ти щось... Ти такі задачі ставиш?
Чувак, а що там сильно в тяжкий режим, що я не можу поняти? Я його з першого разу пройшов.
М. Поняв те. Ну, то, конечно. А диви, у нас ще є класік камерамен, до речі.
<laughs> Uh, да, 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 кстати, за нього я завтикав, uh, но у нього просто ренжа не така велика, його спати можна положити. А в нас нема ні хілок, ні бустерів ніяких, нічого абсолютно.
А. А чо, якщо в мене є медик, наприклад, епічний?
Ні, ні, ми епічного не беремо.
Не можна?
Ні.
Чому?
Ми можемо взяти ліпрікона, ми можемо взяти там, наприклад.
Так він же ж не... Він же ж нижче, ніж легендарки. А мене все одно його немає. А, ні, є.
<laughs> У мене є медик.
<laughs> Ти хочеш взяти медика?
Ну, в принципі, та не знаю даже. Давай, коротше, попробуємо поки що так, напевно, да?
Ну, типа.
Без нього, без класік чела, в принципі.
Бо просто я про що думаю, якщо ти кажеш, що можна брати, наприклад, епічно, то тоді просто взяти, не брати Санту, а брати Памкінг ферму. Ну тоді ми точно програємо.
Ну тоді да, там та там та памкінг ферма.
Да, а п'ятсот коїнів дає, ти що гониш?
<laughs> Не надо. Не надо вона нам.
Во, я того про то ж і говорю, поняв? Я би взяв, наприклад, Купідоншу, от, я би взяв Клок Спайдера, я би взяв оце Ліпрікона, і я би взяв Санту.
А мені є тоді сенс теж брати купі- купідончика, да?
Ну, конечно. Купідончик же ж всіх убивати не буде, чувак, хоч два Купідона поставив.
Ну да.
Ну. А, Титан вентилятора прибери, чув.
Та чув-чув. <laughs>
Вообще лисий, чи що?
А що, а що ти дивишся на моїх юнітів?
Ти що взяв? <laughs> Заглядаю трохи. О, все нормально. І серфера, серфера візьми.
Ось. Серфера? Так у тебе ж серфер, ні?
Ну, у мене Клок Спайдер теж.
А в смислі ти кажеш, у класі камерамена маленький range п'ятдесят п'ять, що, малий?
А, ну ладно, хорошо, хай буде в тебе класік камерамен.
Все, у мене, у мене буде. Да, я хочу класіка. У нього м'ячики прикольні.
А, кстати, Дім, я забув.
Да!
Я супер-мега забув.
Що?
У нас же чувак, у мене, типу, чуваки, хто пишуть коментар, ставлять лайк, там підписуються на канал. І коли вони пишуть коментар зі своїм ніком, то вони перемагають, ну, вони беруть участь в конкурсі. І от один із них, зараз ви бачите, що він написав на екрані, отримує п'ять тисяч гемів просто від мене чисто в подарунок.
Обалдеть, кенту повезло, я так теж хочу.
<laughs> Ну, треба писати коментар і вказувати там свій нік. От ось Данік Укр отримує від мене рівно п'ять тисяч гемів. І, в принципі, конкурс діє і надалі. Просто пишіть коментарі, ставте лайки, і хтось із вас рандомно теж отримає п'ять тисяч гемів. Тому відправляю Даніку. Трошки я завтикав вначалі це зробити, не знаю чому, але прямо зараз уже й відправив. Фух, чувак. Мені здається, що буде доволі складно, але я думаю, що все буде ок.
Та я думаю, що буде не просто доволі складно, а буде халепа як складно. <laughs>
<laughs> Думаєш, да?
Та думаю, да. Дивись, скільки в полісі кентів? триста дев'яносто хп, є.
Да, да, да. Це багато, багато, дуже багато. Ти поставив Санту?
Нормально.
Все, ждем, ждем скіп і поставим е, камера вумена.
Піддончик єс. Бемц.
Все, ти красава, ти поставив, а я поставлю Санту.
А ну. А, ну да, конечно. Ти поставив, а я буду прокачуватись.
<laughs>
<laughs>
Ні, ну а як ти думав?
Як обично, як обично.
Ну, ну, ну.
Жук, ну все, значить, наступна твоя буде. Наступна твоя, ти став.
Да, наступну я ставлю по-любому. Все, я поставив.
Ну, о, нормально.
Все хорошо, Дімон, ти не очкуй по цьому поводу. А, а що ще хотів сказати, кстати? Ну, скажи, в тебе таке буває, що тупо от виходять нові юніти, і в тебе їх тупо нема, і ти не знаєш, де їх взяти.
Да, бува таке.
От що хочеться сказати, от я знаю рішення цієї проблеми, от супер легке рішення. Знаєш яке?
Да? Кажи, кажи.
Ну. Чувак, просто заходиш по посиланні в описі і заходиш на мій магазин, в якому ти можеш купити вообще будь-якого юніта з цієї гри.
Обалдеть! <laughs> Окей, все, я, я запам'ятав.
І, по- і прикол в тому, що ти не тільки юніта можеш купити, ти можеш купити ще собі купу гемів, ти можеш купити вообще що хочеш.
Обалденно.
Хоч то буде ультимейт, хоч то буде щось потужніше, ніж ультимейт, вообще нема проблем.
Ну то що, завтра в мене буде новий шеф Клокмен, да, получається?
Ну. Якщо ти його купиш, то да, Дім. <laughs> Так, у нас, у нас, у нас тут трошки халепа, чувак, тут бос пішов.
Братуха, а не хочеш скидку по-братськи дати? <laughs> Ну, проблеми, що робіть?
Що робіть? Давай, спавни Клокмена або серфера.
Нормально, нормально, нормально. Він сам справляється, все хорошо.
Е, с... в смислі? Е, лисий.
Е!
Чувак, у нас чувак пробіг. Е, Дімон!
У нас є проблема, у нас є проблема. А мені не хватає ні на що.
Bubble trouble. Ти глобус крепкий.
Ні-ні-ні, все хорошо.
Дімон, мій купідон промахнувся.
Чекай. А мій попав, тільки що толк. <laughs>
Та нам почти базу сломали, я казав, постав Клокмена.
Да все, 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 я поняв, надо ставити щось. А я не хочу.
Постав, бо щас опять пройдуть.
Я, я, я хочу класікмена.
Та постав кого-небудь!
Та все, поставив.
Все, хорош. Та в нього ж рейнджі нема, куди ти втулив?
<laughs> Нормально, нормально. Ще підкачаю, і все буде хорошо.
Та чувак, ти бачиш, скільки стоїть це підкачати?
Ну диви, бем.
О, хорош.
О, о, пішов.
Тепер він сніжками вале.
Ну.
Ну, диви, бач, ми поки що на, на цьому, на супер, су, супер скілічах, поняв? Ну тут ще чувак на сто тисяч хп, дев'ята хвиля.
Ну да. Ух ти, ух ти.
Просто поняв, в чому, <laughs> поняв, в чому прикол цього е, павука?
<laughs> А я про що казав?
В тому, що він б'є всіх, поняв, в своєму жовтому кругу.
Ну дя. Ну все, я поставив, нормально.
Давай, хорош, хорош.
Ми з'їли його.
Я вже даже раз прокачав.
Обалдеть, ти парень.
Ну, чувак, у нас є великі проблеми.
Диви. Обалдеть. <laughs> Ні, нормально, що, проблеми рішаються, все хорошо.
Но ми лупимо. Проблеми вирішуються, да, ти прокачуй свого спайдера.
Я прокачую, мені просто бабла не хватило перший раз.
Фух, ми вбили чувака. Тут бос пішов.
Да. дев'яносто одна тисяча хп, так? <laughs>
Так уже був і так до цього сильніший чел.
Ну да, оце, до речі, прикол цього режиму. Я не знаю, як так оце поділили.
Да, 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 да. Я щас прокачаю ще за чотири тисячі клок спайдера, і він вообще стане таким, ну, потужненьким, типу, у нього ренжа на двадцять п'ять виросте.
Обалдеть.
Так, прокачав, чувак.
А що, наступна прокачка чотири у нас, да?
Да, да, да.
Непогано.
У нього damage падає, типу, но виростає дуже cooldown, поняв? Типу, cooldown набагато крутіший стає.
Да, я, я поняв. А в нас тут є тим часом, що тут таке, да?
У нас проблема велика, Дім.
<laughs> У нас проблеми.
Bubble trouble.
Ні, доїдять, доїдять, доїдять. Диви, з'їли, все нормально.
Та да, конечно. Та ти ж бачиш їхню ренжу, чувак, конечно, доїдять.
Та чувак, а що ж ти мене лякаєш тоді раніше часу?
Ти не бійся, ти просто качайся.
Я качаюсь.
У тебе ці санти вообще не викачані.
Ну да, бо ти мене відволікаєш.
А чо? Від якої пори я тебе відволікаю?
<laughs> Не знаю, да, я ще, я ще не придумав. <laughs>
<laughs> Ще не вирішив це питання, да?
Не. Все, я підкачав Клок Спайдера за чотири тисячі, я тепер теж крутий.
Да? Там далі за сім, чувак.
Ну дя.
Збираємо бабки.
Обалденно, що тобі сказати ще можу. <laughs>
<laughs> Давай, нам надо жорстко прокачати. Дивись, у нас п'ятнадцята хвиля, ми автоскіпом все валим. Я, я тобі кажу, ти просто з якимись нубами проходив. Мені кажеться, ми щас пройдемо.
Ну, цілком-цілком можливо.
Ну, прикинь, у Спайдера тридцять тисяч ДПСу майже, ну, двадцять вісім. Але в нього ренжа просто сімдесят п'ять. Це вообще жорстко. І він б'є всіх, поняв? Мені даже здається, що він набагато крутіший буде серфера. Бо серфер б'є тільки одного. І ще в нього є просто взрив, і все. А цей б'є тупо кожного в своєму кругу. А ти бачиш, який в нього круг здоровий жовтий?
Ну, да, ти маєш рацію, в принципі. Диви, поки він ось напав на гіганта Блейда, то він ще й десь спиною дожовував оцих <laughs> малих паразитів.
Ну, мені здається... Да, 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 в тому і прикол, поняв? От я щас готовий тупо взяти і вкачати Клок Спайдера за сім штук.
Обалденно. А мені не хватає триста п'ятдесят доларів.
А мені хватає шістсот, ну п'ятсот даже.
Ну, обалденно. Я прокачав його, до речі, за сім. А, так це максим...
Да?
максимальний?
Ну да, він ж дешево качається, я то я прокачав. У нього сім тисяч демеджа і нуль двадцять п'ять КД.
Ну все, нормально. Тепер можна класік чела підкачати.
Підкачуй, підкачуй.
Диви, яка у нього ренджа тут, да?
Хорош.
Хорош.
Ну, класік чел, мені здається, не такий класний, як цей павук.
Ну, тут да. Тут і не поспориш.
Мені здається, що павук тут із легендарок вообще самий топовий. Тобі не кажеться?
Ну, поки що, принаймні, да. Колись була топовою легою оцей ось до... Як його? Лепрекон.
Ліприкон. Да.
Да.
Ну, його просто спати нельзя положити, він класний тип.
Ну, да.
Ну. А я думаю, що це за звук м'ячика, а це цей класік чел кидає його.
<laughs> Так я ж казав, да, у нього м'ячики прикольні.
Да, да. <laughs> Диви, нормально ми лупим, чуєш?
І тільки звуки його пунь-пунь.
Да, да, да. Я ще й ліприкона, короче, докачав, то я думаю, що ми нормально валим.
<laughs>
Але диви, тут бос шістсот тисяч, я ставлю ще одного павука, короче.
Ой-ой-ой.
Став павучару.
Ставити паучару?
Та по-любому, чувак.
Поставив, підкачав. На максимальний не хватило, буквально тридцять доларів, прикинь. <laughs> Да.
тридцять долара.
триста доларів.
триста це, ну, це триста, бро.
Ну тогда... А, ну да.
А це тридцять.
А я щось просто подумав про триста і сказав триста. Я не знаю, як так получилось. Не питай мене це.
Брат, у мене, звісно, нема шляпи тракториста.
<laughs>
Ну я думаю, прикол ти поняв.
Братуха, та ти не тракторист, ти знаєш.
У мене, знаєш, яка ідея? В тебе є бабки? Пішли за мною.
Ага.
Дивись. І став, е, і став сюди павука.
А де ти? Ага.
Він буде всіх бити тут.
А?
Да-да-да.
Бемц.
Все, хорош.
Появився дядько.
І вкачую його.
Ні, я класік чела прокачав.
А, а я то я павука тут на началі поставлю, і то я вкачаю, поняв? Він буде ще тут їх на, на початку трохи дамажити, щоб вони вже коцані приходили, поняв?
Обалденно. Ну і обалденно.
Ну, це вообще кайф, чувак. Все, він фул хп.
Хорошо. Нормально.
Бач, як ми тут дамажим жорстко?
Достатньо таки швидко. Я навіть і не думав, що можна так швидко проходити, чисто на легах.
Чувак, бо ти з якимись, я тикав, ти з якимись нубами грав, ти кажеш, на двадцятій хвилі хайпера тільки поставили, ви що, вообще? Валянки чи що? Ви чим дефались? Палками?
Ну да.
Чувак, диви, як ми щас лупимо.
Було ти мені дефались. <laughs>
<laughs> А я вообще жорстко валив, чувак.
Да, я вірю, братуха.
Я тупо поставив вентилятора, потім поставив Голдена, нажав тайм, нажав skip, потім поставив демона нового, і потім вообще тупо рубашив. Я отут поставив демона, поняв, Дімон? Диви. Я отут поставив демона, і він тупо стрілою валив аж сюди, поняв, і всіх убивав, бо в нього сто двадцять демеджа з плюхи.
Да. Обалдеть, то ти, получается, настоящий скібіді туалет, да?
Чувак.
<laughs>
Я не то, що скібіді туалет, я тупо скібіді камерамен, бро.
Я понял, питань нема.
І я хочу ще поставити сюди серфера, тому що я ще ні разу його не ставив. О, диви!
Ну да, я бачив уже його.
А ти бачив?
Ну да. <laughs>
А откуда ти бачив таке?
Ну, в мене теж є свої козирі в рукаві, братуха. <laughs> А тобі скажи.
Які? Тузи?
Ну да.
Ховай туза, Дім, бо нам щас базу розіб'ють, тут деякі чели жорсткі.
Диви. Та нормально, валим, все нормально. Я тако періодично підставляю ще павучків і все окей.
Чувак. Да, да, диви, який серфер дикий.
Диви. Да, вообще дикий, прям тільки трошки не в тему стоїть тут. <laughs>
Тобі тут не нравиться, щоб він стояв, да?
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть просто не достає, поняв? Ну, є таке моє відчуття.
А, то він прям цілою хвилею таку вале.
Ну, прикинь, то да.
Йо, я й не знав. Ну він б'є тільки соло, типа, да, одного. шість тисяч демеджа.
Ну, всі, що ось в нього в червоному радіусі, оце всіх він дамажить.
А, ну це гамно, я його продав, коротше.
Ну да, <laughs> я так і поняв. <laughs>
То шляпа, Дім, надо ставити клок спайдерів.
Да.
От клок спайдери реально луплять, я тобі базарю. А все остальне це лабуді лабудай.
Клок спайдери імба получається.
Угу. Ти знав, що той шеф якраз клок спайдерів випускає?
Да. Я знав.
Він, він вообще жорсткий чувак.
Я ж того й захотів його, понімаєш?
Да. А те нема?
Ні, мене тільки голден.
Чувак, диви якийсь просто тридцять шоста хвиля, ми ні чорта не робимо.
<laughs> На пів АФК стоїмо, братуха. <laughs>
Да, да. Я тільки павуків доставляю. Ну, у мене вже слоти, слоти майже закінчились.
Ну да, це ж така сама моя біда.
У мене ще один слот є.
Скоро прийдеться санд продавати.
Да, да. Щас я гроші нафармлю та й продам, тому що що ще робить?
Ну да.
Ну, ну скоро підуть чели з дуже великою кількістю Х П, поняв, і стане складно, бо павуки не так багато дамажать.
По суті, да. І постає велике питання, а що робіть?
Да. Стоять АФК, брат, тому що щось дуже легко.
Прикинь, яка була пімба, аби оцих клокспайдерів ще й таймстопи були свої.
Ого, то було б жорстко. Продай цього купідона.
Де?
Бо він у тебе щось втикає. Та на базі нашій.
А, точно, диви, я й забувся вже за нього.
Ну, бач, халява, чувак.
Ні. Один незайнятий слот плюс, тако бемц.
Ще плюс двадцять вісім тисяч демеджа, чувак.
Ні.
Так, я продаю санд, братуха. У мене п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Ого.
Ставлю клокспайдера. І ще одного. І ще ще одного поставлю. І все, чуваче. У мене вже нема слотів. Ну, я можу продати ліпрікона ще. Він, він, в принципі, слабенький, у нього тільки двадцять тисяч демеджа, а в цієї штуки двадцять п'ять.
Обалдеть. Ну да, і ренджа так-то у нього набагато менше.
Ну да, да. Ну все, чувак, я вже все продав, що міг.
У мене ще один Санта стоїть. Ще буквально одненький.
Наш він тобі?
Ну, просто так получилось і все. Ще не встиг продати.
А.
Все, бемс, вже продав.
Бач, вони потихеньку трошки доходять кудись.
Потихеньку трошки щось, да. Що то неприємне відбувається.
Оце я через що й думаю, що може бути, типа, складно потом, поняв? Там на хвилі після п'ятдесятої.
Да. Ну, можливо, вимкнення автоскіпу допоможе.
Ні, чувак. Автоскіп — це головне золоте правило. Його нельзя вимикати.
Я поняв, все, питань нема, питань нема. <laughs>
А, а чого ти мене питав, за скільки я проходив? А за скільки ти тоді проходив?
Та я щось не пам'ятаю, я потратив, напевно, двадцять сім хвилин.
А, та ні, я десь двадцять дві, може.
А, ну ладно.
Це треба подивитись, я не пам'ятаю.
Так, продав я все-таки свого улюбленого класік чела і поставлю ще одного павучка. Все-таки, думаю, він буде сильніший трошки.
Да, павук буде трошки в тему. Ну, бо насправді, дивись, сорок сьома хвиля, чили просто йдуть далі, і по ходу павуками просто Unreal пройти на автоскіпі.
А, походу, да.
Ну, не знаю, щось мені так кажеться. Я не впевнений, звісно, но...
Так а ти дивись, скільки їх там ззаді, які. <laughs>
Та їх вообще тона, і павуки, типу, вони стараються, але в них не сильно все виходить, поняв?
Ну да.
Ну.
Диви, тут токсики по двадцять, чи по скільки це? Два з половиною ляма, да, по два з половиною мільйона вийшли.
По два ляма, мабуть.
Йо, оце то да.
Був би Голден, то все, хана б чувакам була б.
Ну да.
Але Голден трошки потужніший. <laughs>
<laughs> Ну так о, трошечки.
Угу.
Скільки там, Clock Spider п'ятдесят гемів, да, сімдесят може нехай. Ну, і Golden, в принципі, теж сімдесят. Правда, тисяч.
Да, правда, тисяч. <laughs> Був, а щас то дорожче, <laughs> бо щас уже його нельзя вибити.
Не бійся.
Да, походу, оцей діджей туалет два нуль пройде. У нього щось дуже багато хп.
Ну таке як, таке як може бути, да.
А тут у нас спайдерів не так багато, у нас більше там спайдерів багато на спавні.
Та тут диви ще глічі, тут диви ще й глічі ось проходять. Йо, йо, скільки їх всіх тут.
Да, ну я одного продав, щось поставлю тут. Щоб тако, типа, піддефати, поняв, жопу. Ну я не впевнений, що щось ще поміняється.
Ну, ти просто відтягнеш то, що неізбіжне, поняв?
То що і так, да, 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 неминуєме, чувак.
<laughs> Ну.
У нас є великі проблеми.
Таке да.
Ну диви, все одно не, немало ми пройшли, да, п'ятдесят дві хвилі.
п'ятдесят два, да, це ж ба... Кстати, оцей є секутор Кен, зараз він же ж супершвидкий, то він ще, й- він ще й зі щитом. О, ні, та тут все, тут точно халепа, Сань.
Думаєш, да?
<laughs> Тут прям, тут прям сто відсотків халепа.
Ні, то я розумію, що халепа, типа, по-любому, но я даже не знаю.
<laughs>
Може, автоскіпом ще докидає трохи хвилі. <laughs>
Може і докидає. Але ми до, до цих пір ось деструктора оцього не добили.
Да, так демеджа у нас мало в павуках. Ну, типа, все на все двадцять вісім тисяч.
Ні. А дивись, секутор оцей вже жорсткий який, да? п'ять мільйонів з лишнім.
Та, та і на ще тип.
І все. сімдесят п'ять туалетів на мапі, старина.
І що? Да, сімдесят вісім, чувак, воно так лагає.
<laughs> Це обалдеть. Ну і все, джі джі.
Ну, джі джі, да, п'ятдесят чотири хвилі нам записало. Ну, ти знаєш, непогано.
Таки да.
Я, якщо чесно, думав, що ми вообще не пройдемо.
Таки да.
Ну, типа, вообще, вообще.
Ну, але щось то й получилося.
Ну, да, я, я, я не розчитував на п'ятдесят чотири хвилі, я думав десь до сорока, поняв.
У нас великі проблеми почалися оце якраз таки після п'ятдесяти хвиль.
Да, да. Там почалися, типа, халепа почалась. Але я думаю, що якби ось, наприклад, в тебе є Clock Spider і є хтось чуть-чуть сильніший за Clock Spider, хоча би, хоча би Токсик, поняв? В якого сорок п'ять тисяч демеджа. То я думаю, що токсиками можна пройти вообще на easy.
Ні. Ну, має сенс перевірити. <laughs>
<laughs> Але, але який сенс купувати там, наприклад, Clock Spider плюс Токсика, якщо Токсик зараз коштує десь двадцять-тридцять гемів, типу Clock Spider, ти кажеш десь п'ятдесят. Візьми за сто гемів чи за сто десять, купи собі ф'ючера і просто, ну, проходь всі ігри.
Не.
Все, ти все ним пройдеш. Абсолютно. В тебе є таймстоп, в тебе є нормальна ренджа, в тебе є демеджа там сімдесят тисяч чи вісімдесят. Ну, кайфуй сиди.
Почил.
Да, постав до нього кулдаун чела, і там демедж чела, наприклад, і все, халява. Ну, в общем, друзі, от і підійшов наш супер-мега легендарний, я би сказав, експеримент, тому що грали ми легендарками до кінця. От, і що ж, не забувайте підписуватись на канал, на мій, на Дімончика, ставити свого подобайна. Всім пока-пока!
Опа!